В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти», в студії Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко прибув з робочим візитом в Страсбург. Про це повідомили в прес-службі голови держави. Зокрема, за повідомленням, планується, що 26 червня у Страсбурзі Петро Порошенко візьме участь у третій частині сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Голова держави звернеться з промовою до представників парламентарів 47 держав-членів Ради Європи. Під час візиту заплановані також зустрічі з керівництвом Ради Європи, на яких обговорюватимуть шляхи підтримки з боку цієї організації плану реформ в Україні.
Дуже дякую вам за привітання, дуже дякую вам за підтримку. І я впевнений, що і сьогодні під час мого першого відвідання Парламентської асамблеї Ради Європи, і завтра, коли в Брюсселі буде підписана нарешті угода про асоціацію, і ми отримаємо новий поштовх реформ, нове свідчення європейськості України. Я впевнений, що це буде історичний день для нас, для українців, всього світу. Дуже дякую вам і спасибі за тепле привітання.
У Бельгії розпочався саміт Євросоюзу. Серед його тем укладення угод про асоціацію з Грузією і Молдовою, підписання економічної і секторальної частин такої ж угоди з Україною. Лідери ЄС також обговорять можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії через її роль у кризі в Україні. Саміт розпочнеться з меморіальної церемонії в місті Іпр. Європейські лідери з нагоди сторіччя від початку Першої світової війни заявляють про свою прихильність до мирного розв'язання суперечностей. Очікується, що на саміті обговорять питання призначення нового голови Єврокомісії. Велика Британія заперечує проти того, щоб одну з ключових посад у Євросоюзі обійняв колишній голова уряду Люксембургу Жан-Клод Юнкер. Президент України Петро Порошенко у своєму проєкті змін до Конституції пропонує надати право місцевій владі визначати мовам меншин спеціальний статус на підпорядкованій території. Єдиною державною мовою має залишатися українська. Водночас, цитує агентство текст проєкту, сільські, селищні, міські, районні, обласні ради можуть у порядку, визначеному законом, надавати в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці статус спеціальної російській мові, іншим мовам національних меншин України. Сам Порошенко заявляв, що серед іншого пропонує законодавчо закріпити розширення повноважень регіонів України. Свій проект змін до Конституції він планує внести до Верховної Ради вже сьогодні.
Економічна частина угоди про асоціацію з ЄС – план реформування української економіки. Для Росії українська євроінтеграція – черговий нервовий зрив. Після остаточного підписання угоди з ЄС офіційний Кремль погрожує перекрити доступ до ринку нашим товарам. Прем'єр Арсеній Яценюк готовий провести технічні консультації з росіянами, аби пояснити, не такий страшний вовк, як його малюють. Тим паче, що Росія давно користується європейськими товарами. У програші ніхто не буде.
Після підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС українська економіка стає частиною європейського простору. Іншого шляху, ніж до зони вільної торгівлі, немає. Засідання уряду прем'єр Яценюк почав з попередження. Аби українські товари стали якісними та конкурентоспроможними, необхідно піднятися з міністерських крісел та почати лобіювати власні інтереси.
Національні компанії національного виробника всіма засобами і методами. Через політичний і економічний діалог для того, щоб збільшувати обсяги експорту української продукції, для того, щоб диверсифікувати ринки, для того, щоб створити робочі місця для людей, для того, щоб підняти якість і конкурентність української продукції.
Асоціація з ЄС не така страшна, як собі уявляє офіційний Кремль. Чергова нервова істерія про закриття ринків для українських товарів безпідставна. Адже на російських полицях достатньо європейських продуктів, а на дорогах європейських авто. Уряд готовий на технічні публічні консультації, аби розвіяти черговий російський міф про українсько-європейську загрозу.
Мені нагадує це 2005 рік, тоді, коли ми вступали до Світової торгівельної організації, ті самі фрази, ті самі цитати лунали з російського боку. Тільки щоб не допустити Україну до членства у Світовій торгівельній організації. При цьому Росія сама на випередки йшла з тією метою, щоб першою вступити в Світову торгівельну організацію.
Реанімацію закінчено, час починати реабілітацію. Аби не дурити власний народ незліченним пакетом реформ та пріоритетів, урядовці вирішили для початку зупинитися на двох основних. Перший – агропромисловий комплекс.
Ми здатні не просто суттєво збільшити обсяги виробництва, а стати однією з основних країн, які впливають на світовий ринок продовольства. Тому перша українська програма – це так звана продовольча програма.
Другий – енергетичний. Тарифи збільшились, споживання необхідно зменшити, але про власний видобуток забувати не слід.
Для того, щоб зменшити споживання, треба дати можливість людям стимулів, поставити прибори обліку, дати можливість утеплити хату, І допомогти в ресурсі.
Поки заплановане реалізовуватиметься, тривають перемовини з МВФ. Місія, яка нині перебуває в Києві, обговорює надання другого траншу фінансової допомоги. Урядовці очікують позитивного результату.
26 червня пройшло чергове пленарне засідання 33-ї сесії Одеської обласної ради. Порядок денний складався з 33 питань. Окрім компромісних рішень, на 33-й сесії були і ті пункти, які викликали у депутатського корпусу чимало запитань та обговорень. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
На початку засідання голова Одеської обласної ради Микола Тіндюк повідомив про створення нової депутатської групи «Одещина туристична», а також про вихід з фракції партії регіонів 11 депутатів, у тому числі Петра Хлицова. Питання про передачу нерухомих об'єктів культурної спадщини, розташованих в місті Одесі, з обласної до міської власності, яке викликало жваву реакцію ще на президії, на 33-й сесії було знято. Микола Тіндюк заявив, що цей складний і важливий пункт потребує додаткових обговорень. Найрезонансніше питання цього засідання стосувалося досудового розслідування трагічних подій 2 травня, контроль за яким здійснює тимчасова комісія.
Предварительно установлено, что конфликт на улице Греческой был спровоцирован пророссийски настроенными лицами, которые находились среди активистов антимайдана. Они начали бросать камни в группу футбольных ультрас и приверженцев евроинтеграции. Впоследствии это переросло в массовое столкновение, в процессе которых звучали выстрелы, взрывы пиротехнических изделий. Обе стороны бросали друг другу различные предметы, булыжники, наносили удары битами, палками, металлическими прутьями. Обе стороны применяли огнестрельное и охотничье оружие, приспособления для травматического действия.
Член комісії Дмитро Волошенков зазначив, що СБУ, прокуратура не взаємодіяли з тимчасовою комісією. Депутат Сергій Веселов підтримав думку Волошенкова і розцінив таку поведінку правоохоронних органів як неповагу до депутатського корпусу.
На комиссию, которая была объявлена заранее за месяц, не прибыли руководители тех органов, которые должны были дать ответы на многие вопросы, которые сейчас ставят одесситы, в общем-то, и вся общественность. Просил бы руководителей ведомств в дальнейшем все-таки не допускать подобных проявлений.
Багато запитань і обурень, які виникли у ході обговорення цього пункту, стосувалися бажання дізнатися нову інформацію щодо розслідування, висновки експертиз, а також кількість винних у трагічних подіях і їхні імена. Слово взяв начальник головного управління МВС України в Одеській області Іван Катеринчук.
Да, у нас просматривается круг организаторов, как и с одной, так и с другой стороны. Мы знаем их фамилии. Мы сейчас работаем и в процессуальном, и в оперативно-розыскном плане. Я не буду их озвучивать, фамилии, потому что идет работа, я не хочу Вперед кого-то обманывать, кого-то обвинять в чем-то, но еще раз говорю, у нас уже высветились фигуранты, которые организовывали как и с одной, так и с другой стороны поход на Куликово поле, на Куликовом поле, раздача оружия и все остальное. Вам уже сказали, что в конце июля первая часть уголовного дела, которая касается событий на Греческой, будет направлена в суд, и вторая часть уже всех остальных в августе.
З приводу розслідування трагічних подій 2 травня висловився і народний депутат Антон Кісе, який є членом подібної комісії у Верховній Раді.
Конечно, взяв на контроль ход проведения следствия. Мы провели титаническую работу совместно с общественностью. 11 часов, около 11 часов пленки, идентифицированных тех действий, тех лиц, которые видны были как, скажем так, организаторы и далеко не рядовые участники противостояния, с тем, чтобы следственному управлению оказать содействие, чтобы никто не ушел от наказания.
Дійти до спільного знаменника у такому багатоаспектному питанні все ж таки вдалося. Розслідування продовжується, адже є безліч моментів та декілька версій перебігу трагічних подій 2 травня, які наразі відпрацьовуються. Щодо інших питань, то були затверджені зміни до програм збереження Куяльницького лиману, енергоефективності, розвитку малого і середнього підприємництва. А от програма «Безпечна Одещина» і програма сприяння розвитку громадянського суспільства були не прийняті і перенесені на наступне засідання Одеської обласної ради. У цілому 33-я сесія не стала винятком щодо сумлінної праці депутатів. Микола Тендюк не раз у ході засідання наголошував на депутатській дисципліні та ефективній праці.
Представники неурядових та благодійних організацій зібралися в рамках круглого столу задля обговорення механізмів фінансування та підтримки цих установ. Момент обраний вдалий, саме зараз, у літній період, закладається основа бюджету на наступний рік.
В Україні налічується понад 67 тисяч громадських організацій. Практика свідчить, що вони є дієвим інструментом вирішення завдань соціальної політики, але за умови, що владні структури підтримують їхню діяльність. Нині одеські благодійні та неурядові організації займаються питаннями охорони здоров'я, зокрема допомагають людям з ВІЛ та туберкульозом, а також піклуються про пенсіонерів, молодь та неповнолітніх. З недавніх пір з'явилося нове завдання – підтримка біженців, що приїхали з Донбасу.
Этим детям действительно и родителям очень нужны. Нужны памперсы, нужны кормление для детей, нужна одежда, нужно питание. Но вы знаете, что Одесская область взяла на себя все расходы по поводу пребывания этих людей, и они на полном пансионе сейчас люди находятся в Одесском регионе.
Приміром, на території селища Сергіївка вже перебуває близько 1500 біженців з Донбасу. Їхні потреби якнайкраще розуміють представники громадських організацій, тому з радістю відгукуються на пропозиції підтримати переселенців. Щоб одесити також знали, яку допомогу вони можуть надати, вирішено проводити інформаційні кампанії серед населення. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Корупція і люстрація, міф та реальність. Такі теми обговорювали представники антикорупційного руху разом з люстраційною комісією та журналістами під час відеоконференції у Києві. Під час заходу його учасники намагалися розібратися, що насправді собою являє люстрація і як за допомогою неї боротися із корупцією. За словами керівника обласного осередку спілки журналістів Юрія Работіна, мало хто з людей розуміє, про що саме йдеться мова. Тому завдяки таким зустрічам у активістів є можливість донести необхідну інформацію про це.
Тема такая: коррупция, люстрация, миф и реальность. Потому что много слухов ходит по территории Украины, знаете. Одни готовы к люстрации, третьи не готовы, а вторые не знают, что делать с этой ситуацией. Коррупция была и есть, и, наверное, за 23 года независимости Украины мы много видели, как разворовывался и государственный бюджет, и местные бюджеты, и что народ, увы, не добился того результата, который ждал от наших политиков, начиная, наверное, изначально с первого дня независимости Украины. В этом году 23-я годовщина. Много мы добились. Добились действительно, может быть, независимости, добились того, что народ изъявил свое желание, выйдя на площадя в каждом регионе Украины, начал требовать власти, наверное, ответственного подхода к той ситуации, которая сложилась в стране. Ну.
Одеські правоохоронці затримали чоловіка за підозрою в скоєнні вбивства неповнолітньої. Слідчим відділом Приморського районного відділу міліції міста Одеси притягується до кримінальної відповідальності 22-річний житель одного з регіонів за вчинення умисного вбивства 17-річної дівчини.
У березні поточного року на спецлінію 102 надійшло повідомлення від молодої людини про те, що в катакомбах біля пляжу Аркадія він знайшов тіло невідомої. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Шевченківського відділу міліції міста Одеси. При огляді території правоохоронці встановили, що в катакомбах, розташованих на трасі здоров'я, знаходилось тіло дівчини, загиблої від чисельних тілесних ушкоджень. Особистість померлої була негайно встановлена. Нею виявилась неповнолітня одеситка 1996 року народження. Завдяки професіоналізму співробітники міліції встановили точне місце знаходження розшукуваного. Переховувався він у місті Вінниця, де був затриманий співробітниками карного розшуку. Досудовим розслідуванням встановлено, що потерпіла при житті була знайома зі своїм кривдником. Громадянин вів аморальний спосіб життя і разом зі своїми друзями жив на одному з пляжів міста, куди іноді приходила неповнолітня. На свою біду одеситка зустрілась з майбутнім вбивцею на міському пляжі «Дельфін». Між ними зав'язалась бесіда, в ході якої співрозмовник обурився і, будучи добряче на підпитку, збожеволів від люті. Завівши дівчину в катакомби, хлопець схопив сокиру і почав наносити їй численні удари по всьому тілу. Від отриманих травм нещасна померла на місці. Після чого вбивця позбувся знаряддя злочину, викинувши сокиру в море і зник з місця злочину.
На спецлинию оператора 102 поступило сообщение о том, что в Аркадии в катакомбах обнаружен труп девушки без признаков жизни.
Сотрудниками уголовного розыска Шевченковского отдела милиции был проведен комплекс оперативных мероприятий, в результате которых был задержан гражданин Крыма 22 лет, от которого впоследствии были получены признательные показания.
Затриманий свою вину визнав. Йому повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину. Приморським районним судом міста Одеси підозрюваному обрано запобіжний захід – утримання під вартою. В даний час триває досудове розслідування. Після його завершення до суду буде направлений обвинувальний акт для прийняття законного рішення.
Вже за 10 днів, 6 липня, в Одеському національному академічному театрі опери та балету завершиться 204-й театральний сезон. Його було присвячено 90-річчю створення балетної трупи театру.
Это основная тема, которой был посвящен сезон. И в связи с этим и премьеры балета «Крик», который прошел успешно в мае, детский балет «Король лев» 1 июня. У нас произошло обновление декораций, созданные замечательным мастером, уже, к сожалению, ушедшим из жизни Натальей Бевзенко-Зинкиной. Было обновление декораций «Тайны Венского леса».
Найпопулярнішими балетними виставами в сезоні продовжують залишатись класичні «Лебедине озеро» і «Лускунчик», до яких доєднався сучасний «Крик».
Из оперных премьер главная премьера сезона – это «Пиковая дама». Она прошла в октябре, это было три премьеры, и надо сказать, что «Пиковая дама» входит, ну, в пятерку самых востребованных опер. Наряду с «Пиковой дамой» это «Аида» и «Турандот». Вот.
Ще одна важлива складова репертуару Одеського оперного театру – концертні програми. Найбільшою популярністю користуються концерти органної музики. Перший з них, що ознаменував відкриття органу, котрий мовчав до того майже 20 років, було приурочено до Всесвітнього дня театру. Останній концерт 204-го театрального сезону вже за традицією відрізнятиметься від попередніх.
Ну, кое-что повторяем. В этом концерте мы будем исполнять концерт Генделя для органа и оркестра и завершим концерт триумфальной увертюрой Дюбуа, которую мы играли. Да, очень такое помпезное, интересное произведение, как раз для финала, для окончания очень хорошо.
Ну а завершиться сезон в Одеському театрі опери та балету за давньою традицією – балет і опера «Лебедине озеро» і «Турандот» в режисерській версії Станіслава Гаудасинського. Наталя Брославська, Владислава Приходько. Факти.
Дощі вже який день підряд не пускають багатьох одеситів та гостей міста відвідати море. Але зовсім скоро ситуація зміниться. Вже на День Конституції, тобто у суботу, нарешті почнеться справжнє літо. Синоптики прогнозують сонячну погоду на всі вихідні. Очікується 23-24 градуси тепла. Це були новини «Факти». Я бажаю вам гарного продовження дня. Побачимось.